Депутати з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на законодавчому рівні нас, власників території і держави Україна, оформили в товар корпорації Україна, скориставшись нашою довірою під час виборів. Зрозумів це, ми пропонуємо зробити кожному виборцю України вибір: жити далі в корпорації Україна товаром, що продається разом з землею і надрами, чи відмовитись від депутатів і змінити закони не шляхом майданів і революцій, а зібравшись в народ, провести систему публічних референдумів з відкритим голосуванням самостійно, за свої гроші, в складі громади літопису українського народу, повернути собі Республіку Україна, спадщину своїх родів, наші гроші і свободу. А депутати всім родом повинні відробляти борги перед українським народом. Залишатись товаром або стати частиною українського народу залежить від твого вчинку сьогодні.